Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни!
У студії ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою вам почитаємо сербську народну казочку про те, як Роза хазяйкою стала. Отож, малята, слухайте.
Одного разу одна родина мала дочку, гарну дівчину.
Мати дочку дуже любила, пестила її і не давала нічого робити. Так дівчина і заміж вийшла.
А свекруха помітила, що дівчинка нічого не робить.
Тоді свекруха і каже дівчині: від сьогоднішнього дня для тебе хліба нема в нашому домі.
Як, каже Роза, я ж помру, як не поїм.
А в нашому домі, каже свекруха, заведено, хто не працює, той не їсть.
І тут що лишень з дівчиною сталося. Засукала вона рукава і стала дивитися, що ж в домі можна зробити. І те зробить, і інше, і все посміхається і співає. Закінчила роботу та й питає свекрухи, чи я, мамо, все зробила, чи все добре?
Так, донечко, каже свекруха, дуже добре. Зараз я тобі їстоньки дам.
Потроху Роза призвичаїлася до всіякої роботи і стала найулюбленішою невісткою для свекрухи.
Незабаром, малята, до Рози приїхали її батьки. Як вони побачили, якою працьовитою хазяйкою стала Роза, своїм очам не повірили.
А Роза й каже, в цьому домі такий звичай. Хто працює, той має все, а хто не працює, тому навіть і їсти не дають. І знаєте, це дуже хороший звичай.
Ось так, малята, намалюйте нам фрагменти цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі.
Всі ваші роботи ми обов'язково покажемо під час наших ефірів. А той малята, хто потрапить до нас в студію, ще що, Оленко, отримає?
Отримає призик від нашої передачі. Це книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.